Так. Значить, лекція номер дев'ять. Просторова система. Просторова система довільних сил. Пари сил у просторі. Значить, як вже відомо, дія пари сил на тіло характеризується моментом пари, який визначається трьома параметрами: модулем, що дорівнює добутку однієї з сил пари на плече пари, площиною дії пари та напрямком обертання тіла у цій площині. Якщо розглядати пари, які не лежать в одній площині, то для кожної з них необхідно визначити ці параметри. Теорема про перенесення пари у паралельну площину. Не змінюючи дії пари на тіло, можна переносити пару сил у паралельну площину. Доведемо це. Припустимо, що є тіло, до якого у площині Π прикладена пара сил П один, П два. При цьому П один дорівнює П два і П один паралельно П два. Позначимо точки прикладання сил П один та П два літерами А і Б. Візьмемо на тілі іншу площину П один, яка буде паралельною до сили даної площині Π. Відрізок А Б перенесемо паралельно самому собі у площину П один у положенні А один, Б один. Прикладемо у точках А один і Б один зрівноважені сили П три, П чотири та П п'ять і П шість, які в сумі будуть еквівалентні нулю. При цьому модулі всіх сил виберемо однаковими, а саме П один дорівнює П два дорівнює П три дорівнює П чотири дорівнює П п'ять, П шість, П П. От на малюночку показуємо ці сили. Далі з'єднаємо всі чотири точки і отримаємо паралелограм А, А один, Б один, Б. Оскільки А Б дорівнює А один Б і А Б паралельно А один Б, покажемо діагоналі цього паралелограма. Вони перетинаються в одній точці, яка поділяє кожну діагональ навпіл. Об'єднаємо сили П два і П чотири, які прикладені на кінцях першої діагоналі і спрямовані в один бік. Оскільки вони паралельні та мають однаковий напрямок, то їх можна додати, отримавши рівнодійну, яка в даному разі буде прикладена саме посередині діагоналі. Тобто ер один дорівнює пе два плюс пе чотири і дорівнює два пе.
Те ж саме зробимо силами П один і П п'ять, одержуючи рівнодійну Р два, яка буде прикладена посередині другої діагоналі і спрямована у той же бік, що й сили, але буде мати інший напрямок, протилежний напрямку першої рівнодійної Р один. Рівнодійна Р два буде дорівнювати П один плюс П п'ять і дорівнює два Р. Отже, в точці перетину діагонали паралелограма А один, А один, Б, А, А один, Б один, Б є дві сили Р один та Р два, які є зрівноваженою сил, системою сил, як це відомо, можна відкинути. На лист один сорок шість залишилася лише сила П три та П шість, які, як бачимо, є парою сил, що перенесена і прокладена у площині Пі. Таким чином, пару сил Р один, Р два фактично переносить площини П п'ять е, у паралельну площину П один. Теорему доведено. Далі пишемо умови еквівалентності пар у просторі. Е, як вже було встановлено раніше, момент пари сил є векторною величиною. Момент пари як вектор має напрямок перпендикулярній площині, у якій розташований, у якій розташована пара сил, і спрямований таким чином, що, дивлячись з кінця вектора, можна бачити обертання площини проти напрямку руху стрілки годинника. Також було встановлено, що пару сил можна пересувати та обертати у площині її дії і переносити у паралельну площину, оскільки момент пари сил є вектором вільним. Таким чином, момент пари сил як вектор можна переносити вздовж лінії його дії і пересувати паралельно самому собі. <clears throat> На підставі викладеного вище можна стверджувати, що пари сил у просторі будуть еквівалентними, якщо їх моменти будуть рівними за величиною, паралельними і спрямованими в один бік. <clears throat> Тобто маємо, бачите, на рисунок один сорок сім. Далі, додавання пар у просторі. Додати пару у просторі <coughs> Означає знайти одну таку пару, яка буде еквівалентною заданій системі пар. А оскільки кожна пара сил характеризується її моментом як вектором, то момент еквівалентної пари сил повинен дорівнювати геометричній сумі вектор моментів складових пар сил. Уявімо тіло, до якого прикладена система пар сил, довільно розташованих у просторі. Позначимо вектори цих моментів через М один, М два, М Н. От бачимо, да? Оскільки момент пари сил є вектори, е, векторами вільними, то їх можна переносити паралельно самим собі у довільну точку. Якщо це зробити, то будемо мати систему моментів як систему збіжних векторів, яку можна геометрично додати. Як відомо, там покладіть. Як відомо, геометричне додавання моментів як векторів можна здійснювати за правилом геометричного додавання будь-яких векторів, послідовній побудові паралелограма з двох векторів і знаходження їх діагоналей або методом силового многокутника. Векторну суму можна записати наступним чином. От малюнок, е, формула <coughs> один, двадцять, сто двадцять один. Бачимо. Таким чином, момент результуючої пари як вектор дорівнює геометричній сумі моментів складових пар як векторів. Е, умови рівноваги пар сил у просторі. Якщо на тіло діє система пар сил, довільно розташованих у просторі, то тіло буде у стані рівноваги тоді і тільки тоді, коли момент результуючої еквівалентної пари буде дорівнювати нулю. А оскільки момент результуючої пари визначається як геометрична сума моментів складових пар, то таким чином ця геометрична сума також повинна дорівнювати нулю. Векторно ця сума записується так. М дорівнює сума М К дорівнює нулю. Таким чином, для рівноваги тіла, яке перебуває під дією довільної системи пар сил у просторі, необхідно і достатньо, щоб геометрична сума моментів складових пар дорівнювала нулю. Зведення просторової системи довільних сил даного центра, головний і вектор, і головний момент системи. Уявімо, що тіло, яке перебуває під дією просторової системи довільних сил П один, П два, П три, П Н, що складається з А точок, А один, А два, А три, А Н. Виберемо довільну точку центра О як центр зведення і будемо просторову систему координат е, X, О, О, X, Y, Z. Послідовно, послідовно переносимо все паралельно самі собі у центр. При цьому для тіла треба додавати Прикладені моменти пар сил, які дозволяють е, моментам заданих сил відносно точки О. Далі, момент першої пари позначимо М один і дорівнює М два і дорівнює П е, і дорівнює М П один. Він прикладений у точці О і розташований перпендикулярно точці трикутника О А один П один, а спрямований за правилом свердлика. Те саме зробимо і з іншими силами, які прикладені до тіла. В результаті чого у центрі зведення О отримана система збіжних сил і система моментів пар сил. Систему збіжних сил П один, П два, П три, П Н, прикладених у центрі О, можна замінити однією сумарною силою R, яка буде називатися головним вектором просторової системи довільних сил. Моменти М один, М два, М три, М Н, які теж прикладені у центрі О, також можна змінити одним сумарним моментом М, який буде називатися головним моментом просторової системи довільних сил. Головний вектор R дорівнює геометричній сумі векторів усіх сил, що прикладені до тіла, а головний момент М дорівнює геометричній сумі моментів усіх сил відносно центра зведення, а саме R дорівнює P один, P два, P три, P N, е, і М дорівнює М один, М два, е, М три, М Н. Таким чином, будь-яка просторова система довільних сил, що діють на тіло, може бути зведена до однієї сили, головного вектора і однієї пари головного момента. У загальному випадку головний вектор R не залежить від положення центра зведення О, а головний момент М навпаки залежить від його положення, тому що змінює, змінюються плечі приєднання пар сил або плечі е, заданих сил відносно центра зведення. Обчислення головного вектора і головного просторової е, моменту просторової довільної системи. Якщо знайдено головний вектор просторової системи довільних сил R, то є можливість визначити його проекцію на осі просторової системи.
ко- координат, позначивши ці проекції R один, R два, R три, R Y. Проекція головного е, вектора на вісь дорівнює алгебраїчній сумі проекції складових сил на ту ж саму вісь. Аналітично це можна записати так. R X дорівнює P один, P два, P X плюс P N і дорівнює суми P K X. Е, R Y дорівнює P один, P два, P три, е, P N, сума P K Y. Е, R Z дорівнює P один, P два, P три, P N, сума P K Z. Тобто проекція головного вектора просторової системи довільних сил на осі просторової системи координат дорівнює алгебраїчним сумам проекції цих сил на вказаній осі координат. Якщо відомі проекції головного вектора R на осі координат, то можна визначити його величину як діагональ паралелепіпеда. Записали. Е, формула один двадцять п'ять. Проекція головного моменту М на будь-яку вісь дорівнює алгебраїчній сумі проекції моментів складових сил на ту ж саму вісь, а саме, і от бачимо формула один, два, сім. М Х, М Y, М Z. Але спочатку треба врахувати, що проекція момента сил відносно точки на вісь, яка проходить крізь цю точку, дорівнює моменту сили відносно цієї точки. З урахуванням можна остаточно визначити проекції вектора головного моменту та осі координат. Вони будуть дорівнювати. Тобто траєкторія головного, е, головного моменту просторової системи добровільних сил на осі просторової системи координат е, дорівнює алгебраїчним сумам моментів цих сил відносно вказаних е, координат. Якщо відомі проекції головного момента М на осі координат, то неважко визначити модуль вектора цього моменту. Він буде дорівнює М дорівнює М х квадрат, М Y квадрат і е, М Z квадрат. Далі йдемо. В частині випадків зведення просторової системи довільних сил до даного центра. Ще раз нагадаємо про те, що будь-яка просторова система довільних сил може бути зведена до однієї сили головного вектора та однієї пари, момент якої дорівнює головному моменту, але можуть бути і частинні випадки. Головний момент М з зірочкою дорівнює нулю, а головний вектор Е, у цьому випадку буде рівнодійна просторової системи координат довільних сил. Головний вектор R дорівнює нулю, а головний момент М не дорівнює нулю. У даному випадку просторова система довільних сил зводиться до однієї пари, момент якої дорівнює головному моменту системи. Причому головний момент М не залежить від зміни положення центра зведення. Головний вектор R дорівнює нулю і головний момент М як вектор перпендикулярний вектору М. Це означає, що головний момент як пара сил розташована у тій же площині, у якій лежить і головний вектор. А це дає можливість два е, вектори М і R змінити одним вектором рівнодійно, яка буде проходити крізь центр зведення О. О. Це можна довести таким чином. Припустимо, що до тіла у точці О прикладено головний вектор R і головний момент М, е, кут який складає дев'яносто градусів. Е, Головний вектор М з парою е, сил, причому е, модулі сил R один, R два і R три однакові з плечем H, що дорівнює М на R. Тепер матимемо прикладені у точки О, О, рівні і протилежно направлені сили P і P один і прикладену у точці А силу R. Сили R і R один утворюють рівноважну систему сил, яку можна відкинути, а у точці А залишається сила P R, яка фактично є надійною силою Y. Так. І от бачимо рисунок один п'ятдесят. Головний вектор R і головний момент М, да, ви можете тримати, не дорівнює нулю, але вони паралельні. У цьому випадку, е, який носить назву динаміки або силового гвинта, тіло здійснює гвинтовий рух, оскільки в напрямку головного вектора R воно рухається поступально і одночасно обертається під дією пари у площині, яка перпендикулярна напрямку руху. Вісь, на якій розташовані вектори R та R, і яка проходить крізь центр зведення О, має назву вісь динами. Значить, головний вектор R не дорівнює нулю, головний момент М не дорівнює нулю, при цьому вектори R і М не перпендикулярні один одного і не паралельні. В даному випадку просторова система довільних сил також зводиться до динами, але вісь динами вже не буде проходити крізь центр О. Доведемо це, уявимо в центрі зведення нуль, прикладений головний вектор R і головний момент R. Кут між ними Альфа. Е, розкладемо головний момент М на два напрямки, М спрямований е, вздовж головного вектора R і М два, який буде перпендикулярно до R. Проекція головного моменту на ці напрями буде дорівнювати М один, М на косинус альфа і М два на синус альфа. Тепер, як і в випадку, коли головний вектор і головний момент буде перпендикулярний, представимо М два у вигляді пари з плечем H. Також відкидаємо сили R і R два, що будуть прикладені у центрі зведення О. Залишається прикладеною точки А сила R, яка фактично є головним вектором R і моментом М один, вектор якого прикладений у центрі зведення О. Проте відомо, що вектор М один як вектор вільний може перенестися у точку А. Таким чином, задана просторова система до сил може е, бути зведена до динамо. А тепер вісь динамо проходить через точку А. Головний вектор е, R дорівнює нулю і головний момент М дорівнює нулю. В даному випадку просторова система довільних сил буде перебувати у стані рівноваги. Так. Е, і завдання для самоконтролю. Так, значить, шановні студенти,